Вот это костный фрагмент, а вот это еще и мягкотканный фрагмент. То есть получается, что она росла как грибом, как будто бы внутрь мозга, и плюс это двигательная зона. Поэтому
Це знімок голови тридцятидворічної пацієнтки, останній перед втручанням. На ньому велика пухлина і щось схоже на гачок, який вчепився в мозок. У цій частині до нього не підібратися. Кандидат медичних наук Олексій Леонтьєв часто оперує людський мозок. Втім, таке бачить вперше.
если обычно, допустим, опухоли, как правило, отделены от костей черепа, или если связаны, то они не проникают под оболочку, не связаны с мозгом, то пилил вокруг и достал, а в данной ситуации это невозможно было сделать.
Від консультації столичних фахівців пацієнтка відмовилася через брак коштів.
Э, Она была поставлена перед решением определенных проблем. По большому счету, это обычная рядовая семья, которая столкнулась с бедой и не знала, куда обращаться.
Нестерпний головний біль, німіють кінцівки. Жінці ставало все гірше. Херсонські лікарі вирішують оперувати самі.
Операція тривала майже чотири години. З рідкісною пухлиною боролися шестеро найкращих медиків.
Дістати закостенілу пухлину, не зачепивши мозок, просто ювелірна робота. Медикам довелося висікти шматочок черепа. Потім його замінили титановою пластиною. Кошти на складну операцію зібрали люди, яких вразила історія жінки.
Структуры и отдельные люди, к которым мы обращались, никто нам не отказал в помощи. Не было безразличных и не было людей, которые вот э, просто опускают глазки в пол.
Сама пацієнтка після пережитого поки не наважується на інтерв'ю. Медики кажуть, почувається добре.
В ближайшее время планируется снятие швов, и я думаю, что уже в течение недели она будет выписана домой.
Попереду ще тривала реабілітація. Проте сама операція – один з визначних проривів в українській медицині. Марина Савченко, Влад Бондаренко, телеканал Новин двадцять чотири.